Іван Андрійович був напрочуд доброю людиною. Скільки б дружина не сварила його за те, що він допомагає всім без розбору, це не мало жодного сенсу. І якось так виходило, що він завжди опинявся поруч із тим, хто потребував допомоги. Але одного разу ця безмежна доброта зіграла з ним злий жарт. Він допоміг одній жінці, а потім з'ясувалося, що ця жінка була шахрайкою, і її підозрювали у крадіжці. Поліція почала розслідування, і Івану Андрійовичу довелося довго пояснювати, що він ні в чому не винен. Ця ситуація засмутила його, але не змінила його поглядів. Він не став обачнішим і не перестав допомагати людям, бо був упевнений, якщо ти робиш добро щиро, не чекаючи подяки, воно неодмінно повернеться до тебе. І він часто говорив дружині, що, можливо, настане день, коли йому самому знадобиться підтримка, і тоді якась добра душа не залишить його в біді. Зрештою, дружина зрозуміла, що марно намагатися його переконати, і просто змирилася. До своїх п'ятдесяти п'яти років Іван Андрійович допоміг безлічі людей. А ось йому поки нічия допомога, на щастя, не знадобилася. Він був власником невеликої пекарні, а зовсім недавно відкрив ще й ларьок у міському парку, де торгував свіжою випічкою домашнього виробництва. Цей кіоск швидко став популярним серед містян. Запах свіжої здоби линув далеко навколо, приваблюючи перехожих. Діти з радістю тягнули батьків до вітрини, щоб вибрати щось смачненьке. Дорослі також полюбили цей кіоск, адже випічка тут була не лише смачною, а й зробленою з душею. Іван Андрійович не просто продавав смаколики, він дарував людям тепло і затишок. Сьогодні він самостійно працював у своєму новому кіоску. І це був для нього особливий день, адже він завжди любив спілкуватися з людьми, а коли видавалася нагода, із задоволенням ставав за прилавок і виконував роль продавця. День виявився досить жвавим, відвідувачів було багато, і кожен знаходив собі щось до смаку. Чоловік щиро радів такій популярності своєї продукції та приємно проводив час, обслуговуючи клієнтів. Він вмів створювати теплу атмосферу, розповідав кумедні історії, розпитував про справи постійних покупців і щоразу запрошував повертатися наступного дня. І люди виходили з магазину не тільки з покупками, а й з посмішкою на обличчі. Після обіду потік клієнтів трохи зменшився, і чоловік нарешті зміг присісти, щоб перевести дух. Проте довго відпочити не вдалося. У магазинчик несміливо зайшла маленька дівчинка, на вигляд років п'яти. Вона нерішуче зупинилася біля вітрини, уважно розглядаючи випічку, що лежала на поличках. У її маленьких ручках був затиснутий плюшевий ведмедик, очевидно, улюблена іграшка.
Дитина виглядала розгубленою, навіть трохи наляканою, і Іван Андрійович одразу це помітив. Він не міг залишити такого важливого покупця без уваги. Відклавши свої справи, чоловік вийшов за прилавка і, ставши на рівні очей з дівчиною, запитав дружнім голосом. «Доброго дня, маленька пані! Чи можу я запропонувати вам щонебудь смачненьке? Можливо, булочку, слойку чи пиріжок?» Дівчинка трохи злякано глянула на нього, але швидко зрозуміла, що цей дядько не має наміру її образити. Він усміхався лагідно і доброзичливо. «Я не знаю», – тихенько відповіла вона, ледь чутно знизуючи плечима. «Гаразд, тоді сформулюємо питання інакше», – запропонував Іван Андрійович. «Що тобі більше до вподоби? Фрукти, варення чи, можливо, згущене молоко?» Очі дівчинки на мить спалахнули зацікавленням, і вона трохи сміливіше відповіла: «Згущене молоко. Тоді пропоную тобі слойку зі згущеним молоком. Або, може, круасан?» Дівчинка ще на мить зам'ялася, а потім опустила погляд і тихо прошепотіла. «Тільки у мене немає монеток». Чоловік похитав головою, розуміючи ситуацію. Але перш ніж відповісти, він запитав: «А хто тобі сказав, що без монеток не можна?» «Тато. Він каже, що це буде жебратством». «Ось воно що», – м'яко промовив чоловік. «А як тебе звати?» «Віталіна», – відповіла дівчинка, стискаючи свого ведмедика ще міцніше. «Гарне ім'я. І знаєш, тобі дуже пощастило», – усміхнувся Іван Андрійович. «Сьогодні в моєму магазині діє спеціальна акція. Всі дівчатка, яких звуть Віталіна, можуть вибрати будь-яку булочку або слойку абсолютно безкоштовно. Тож яку ти обираєш?» Віталіна подивилася на нього з виразом подиву та недовіри. Вона не звикла до таких подарунків, але доброзичлива посмішка продавця переконала її, що це не обман. «Це не буде жебратством», – м'яко пояснив чоловік. «Це просто акція. Ти ж знаєш, що в магазинах бувають акції?» «Звичайно», – пожвавішала дівчинка. «Ми з татом ходимо по магазинах». Іван Андрійович уважно спостерігав за дитиною і звернув увагу на один важливий момент. Віталіна жодного разу не згадала маму. Це його насторожило, але він не став розпитувати. Не зараз. «От і чудово!» – радісно вигукнув він. «Тоді давай обирати». Чоловік узяв найкрасивішу слойку з вітрини, старанно згорнув її в паперову серветку і простягнув дівчинці. «Пригощайся!» Вона обережно взяла випічку, стискаючи ведмедика іншою рукою, і подивилася на чоловіка. «Дякую», – тихенько промовила Віталіна, а її очі засяяли теплом і вдячністю. «А де твій тато? Ви разом прийшли до парку?» «Так, але він загубився». І тільки тепер Віталіна заплакала.
Іван Андрійович одразу зрозумів, що сталося. Віталіна загубилася. Він обережно оглянув навколишні місця, але дорослих поблизу не було видно. Біля магазину також не було жодної людини, яка могла б бути з дівчинкою. Це означало, що вона прийшла сюди сама, без батьків, і, ймовірно, дуже хвилюється через те, що не може знайти тата. Ти не плач, ми знайдемо твого тата обов'язково. Він же в тебе, напевно, найкрасивіший і найдобріший, правильно? Так. А звідки ви знаєте мого тата? Ну а який ще може бути тато в такої гарної і вихованої дівчинки? А у вас діти є? По-діловому запитала Віталіна. Є, але мій син вже дорослий. А він вас коли-небудь губив? Чоловік розумів, що потрібно імпровізувати і брехати, інакше вийде, що тато дівчинки не такий вже найкращий, якщо загубився. Губив, напоказ голосно зітхнув Іван Андрійович. Але я швидко знаходився. Отже і твій тато скоро знайдеться. Можна я її з'їм? Віталіна показала очима на слойку. Було зрозуміло, що дівчинка зголодніла. Звичайно. А коли тато загубився? І де? Ти пам'ятаєш? Ще вранці. Щойно ми прийшли в парк. Потім тато купив мені квіток на карусель, а сам відійшов за водою. Я вийшла, а тата немає. Я його чекала, а потім пішла шукати. І ось до вас зайшла. Іван Андрійович напружився. Отже, дівчинка півдня ходить парком сама і шукає батька. І що, ніхто не звернув увагу, що дитина зовсім одна? Який жах! Віталіночко, а ти випадково не знаєш номер телефона свого тата? Ні, не знаю. Погана справа. Де ж його шукати? Подумав Іван Андрійович, але вголос сказав зовсім інше. Ну й добре, ми його і без телефону знайдемо. Зараз я закрию свій магазинчик, і ми підемо разом шукати твого тата. Віталіна доїла слойку, попросила серветку і витерла руки. Іван Андрійович закрив магазин, поставивши табличку «Технічна перерва». Взяв Віталіну за руку, і вони пішли алеєю в бік атракціонів. Цілком можливо, що нещасний батько бігає парком у пошуках своєї дівчинки. Але самотніх татусів, на жаль, ніде не було. І Іван Андрійович вже почав хвилюватися і думати, що робити далі. Допомагати дорослим простіше, ніж малюкам. Адже дорослі можуть дати чітку картину подій, на відміну від дітей. Пройшовши весь парк з атракціонами двічі, Іван Андрійович усвідомив безнадійність цієї справи. Потрібно було шукати в іншому місці та іншим способом. Але де і як? Він зателефонував своїй дружині. Ти можеш під'їхати в центральний парк? Без тебе ніяк не впораюся. Він у двох словах розповів дружині суть проблеми, максимально делікатно, щоб не налякати і без того перелякану Віталіну. Дружина обіцяла приїхати через двадцять хвилин і допомогти. Віталіночко, а ти випадково не пам'ятаєш, де ви живете? Може, щось цікаве є біля вашого будинку?
Віталіна наморщила своє маленьке чоло і задумалася. Через хвилину вона видала. Біля нашого будинку є магазин «Бегемотик». Там смаколики продають різні. Я знаю, де цей магазин. А на місці зможеш впізнати ваш будинок? Звичайно, я і квартиру пам'ятаю. Двадцята. Яка ж ти розумниця, похвалив Іван Андрійович. Приїхала дружина, Галина Петрівна. Вони разом сіли в машину і поїхали до потрібного магазину. Біля магазину Віталіна одразу зорієнтувалася, куди йти. Вони зайшли в під'їзд і піднялися на п'ятий поверх. Іван Андрійович подзвонив у двері, розуміючи, що йому ніхто не відчинить. Адже не міг нормальний батько залишити свою п'ятирічну доньку саму в парку. Значить, щось сталося. І наймовірніше погане. Тоді він подзвонив у сусідські двері. За кілька секунд почув, як замок клацнув і двері відчинилися. «Віталіночка!» – зраділа сусідка й кинулася до дитини. «Знайшлася!» «Вибачте», – звернувся до неї Іван Андрійович. «Ви не знаєте, де батько дівчинки? Я знайшов її в парку саму». «Віталіночко, піди пограйся з Сашком, я зараз прийду», – сказала вона дівчинці і звернулася до Івана Андрійовича пошепки, щоб не почула Віталіна. Її батько потрапив до лікарні. Йому стало погано з серцем у парку, і його відвезли. А мені зателефонували зі швидкої на його прохання. Я відправила доньку в парк шукати Віталіну, а вона, виявляється, і сама знайшлася. Дякую вам, що не образили дівчинку і допомогли дістатися додому. Ну що ви, не треба дякувати. Я ж нормальна людина, сам батько, все розумію. Вибачте, а мама у Віталіни є? Ні, Мар'яни не стало під час пологів. Олег сам виховує Віталіну з народження. Зрозуміло. Важко йому, напевно. Я допомагаю по-сусідськи, а так все сам. Він чудовий батько, ви не подумайте. Я й не думаю. Я по дитині бачу, що батько чудовий. Піду. Всього вам найкращого. І вам. Дякую вам іще раз. Іван Андрійович розвернувся і пішов донизу, де на нього чекала дружина. Ти уявляєш, яка історія? Батькові дівчинки стало погано, і його забрала швидка допомога. Тому Віталіна і залишилася одна в парку. Мами в неї немає. І він від народження сам займається вихованням доньки. Справжній чоловік. Так, справді молодець. Такі чоловіки – велика рідкість у наші дні. І ти не будеш мене лаяти зараз, що я знову допомагаю комусь? Ні, у цьому випадку ти молодець. І я тобою пишаюся. Галина Петрівна привезла чоловіка назад до парку. Тебе забрати ввечері? Ні, не потрібно. Я прогуляюся сам. Погода гарна. Якось сумно сказав чоловік, і Галина звернула на це увагу. Ти чого? Та щось ця історія мене трохи вибила з колії. Шкода хлопця. Важко одному, напевно, ростити доньку. Я розумію, важка історія, але ти не можеш тут нічим допомогти. Абсолютно точно. На жаль, так. Він подивився на дружину з вдячністю. Дякую, що ти в мене є.
Галина Петрівна поцілувала чоловіка і подумала, що їй дуже пощастило, адже таких чутливих і добрих чоловіків вже практично не зустрінеш. Закінчивши на сьогодні торгівлю, Іван Андрійович закрив свій кіоск і, не поспішаючи, пішов алеєю. Він присів на лавку і задумався. Як часто ми не цінуємо те, що маємо. Багато людей навіть не замислюються про це. Просто сприймають все, що в них є, як належне. А ось такі, як Олег, дуже навіть цінують, бо знають, як буває по-іншому. Він сидів, дивлячись на людей, що проходили повз, і роздумував про швидкоплинність життя. Нехай тобі щастить, добрий тато Олеже, і нехай буде найщасливішою дівчинка Віта, яка жодного дня не знала, що таке мамине тепло. Він встав і пішов алеєю додому. На серці було особливо важко і сумно. Йому так хотілося зробити хоч щось для цієї маленької дівчинки, але Іван Андрійович прекрасно розумів, що він ніколи не зможе зробити того, про що мріє це малятко – повернути її рідну маму. Щойно прийшовши до квартири, чоловік виявив, що прийшов додому без своєї сумки. Дружина вийшла в коридор і побачила бліде обличчя Івана. «Любий, що знову сталося?» «Галю, я сумку загубив». «Як це загубив? Може, ти її не забрав із магазину?» «Точно забрав. Я її, напевно, у парку. На лавці залишив». Я задумався, присів, а потім встав і пішов. Ну, нічого страшного. Купиш собі нову сумку. Вона ж не така вже й дорога. Вона ні, але в сумці були гроші. Я взяв на закупівлю продуктів по точках, плюс там виручка за кілька днів. І документи мої. Паспорт, водійська і кредитка. На чоловікові не було обличчя. Йому стало по-справжньому погано. І Галина Петрівна не на жарт злякалася, дивлячись на нього. Іване, що, серце? Може, швидку викликати? Не потрібно швидку. Я повернуся в парк і пошукаю сумку. Ти серйозно? Думаєш, вона там лежить із купою грошей і на тебе чекає? Та її, мабуть, вже бездомні забрали. Що тепер робити? Документи ж треба відновлювати. Галина Петрівна не встигла договорити, як раптом у квартирі пролунав дзвінок у двері. Іван вже було підвівся, щоб відчинити, але дружина жестом зупинила його. «Я сама», – сказала вона і попрямувала до дверей. Коли вона їх відчинила, то побачила на порозі молодого хлопця, якому було не більше двадцяти років. У його руках була знайома сумка. Він нерішуче посміхнувся і запитав: «Доброго дня, це ваша річ?» Галина не вірила власним очам. Вона одразу впізнала сумку чоловіка.
Так, це мого чоловіка. Іване, тобі принесли твою сумку, вигукнула вона. Чоловік підскочив із крісла. Швидко взяв сумку у хлопця й одразу ж відкрив її. На його обличчі з'явився вираз полегшення. Все було на місці. Дуже вам дякую, але як ви мене відшукали? Щиро здивувався він. У сумці був ваш паспорт із адресою, тож я вирішив принести її прямо до вас, пояснив хлопець. Іван одразу поліз у кишеню, дістав гаманець і хотів дати незнайомцю винагороду. Але хлопець миттєво замахав руками. Та ви що, не треба? Я ж від щирого серця допоміг. З кожним може таке статися. А раптом і мені колись хтось допоможе, сказав він із легкою усмішкою. Після цих слів хлопець швидко розвернувся і побіг униз сходами, залишивши подружжя в повному здивуванні. Іван та Галина мовчки дивилися один на одного. Чоловік ще раз відкрив сумку і перевірив вміст. Усі гроші й документи були на місці. Ось бачиш, Люба, добро завжди повертається. Моє правило спрацювало, задоволено сказав чоловік. Його очі сяяли від радості. Галина, ще не до кінця оговтавшись від несподіванки, повільно кивнула. Так, задумливо протягнула вона. Я думала, ти в мене один такий, але, схоже, у тебе є гідна заміна. От бачиш, значить, поки є такі люди, як я і цей хлопчина, ще не все втрачено. А особливо приємно, що він такий молодий. Це означає, що майбутнє покоління не таке вже й цинічне та загублене, як про нього часто говорять, із гордістю зазначив Іван Андрійович. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.